З приводу вбивства працівника ТЦК. Якщо дійсно цей підозрюваний винуватий, так як дуже багато хто його звинувачує, то скажіть, будь ласка, яким чином він опинився в бусі ТЦК? Яким чином? Якщо є заява уповноваженого з прав людини, де він говорить чітко, до речі, на цьому тижні вона знов повторно вийшла, де уповноважений з прав людини чітко заявив, що працівники ТЦК не мають права затримувати особу і не мають права застосовувати до особи силу. Мало того, всі працівники ТЦК зобов'язані носити при собі бодікамери, і тільки починається спілкування з особою, ця камера має включатися. Ми записів не маємо. Записи або їх не було взагалі, або їх просто приховали. Розумієте? І зараз з людини, яка фактично, на мою думку, захищала своє життя, з нього хочуть зробити злочинця і винуватого. Я не вірю в те, що вона доганяла бус ТЦК і сама в цей бус запригнула за власною волею.